Демонстрація монтажу міжкімнатної перегородки Starke з телескопічним відкриттям на 4 двері. Демонстрація встановлення. Приклад для лівого відкривання. Перед монтажем фурнітури переконайтеся, що напрямна чиста. Послабте гвинти, поки не стане можливим зняти ролик. Не викручуйте гвинт повністю. Використовуйте допоміжні металеві тримачі для встановлення розсувного ролика. Ролик фіксується у виступному пазі всередині направляючої. Гвинт не повинен виступати вище торцевої поверхні, інакше ролик не зафіксується. Гвинт не повинен виступати вище торцевої поверхні, інакше ролик не зафіксується. Встановіть з'єднувачі на нижню середню декоративну заглушку напрямної з кроком 250-300 мм у шаховому порядку. Встановіть з'єднувачі на нижні бокові декоративні заглушки напрямної з кроком 250-300 мм. Оберіть розмір відповідно до товщини дверей 40 мм або 45 мм. Відріжте зайву частину. Для правих дверей використовуйте стандартний конектор R. Необхідно змінити положення фіксатора. Закріпіть навісний блок. Відрегулюйте висоту лівої сторони дверей. Переконайтесь, що ліва сторона дверей на однаковому рівні. Залиште відстань 4 мм від напрямної. Права сторона дверей вирівнюється за допомогою лазерного рівня. Регулюйте висоту, щоб вирівняти двері.
Переконайтеся, що всі чотири двері стоять вертикально. Перед монтажем опустіть пружину до нижнього положення. Спочатку ремінь монтується на сторону з пружинним роликом. Відрегулюйте натяг ремня так, щоб ремінь був підтягнутий, але з невеликою еластичністю. З'єднувач двері фіксується до дверного полотна. Встановіть підтримуючий ролик. Встановіть стопор затискача ремня. Конектор і двері зафіксовані разом. Після цього встановіть підтримуючий ролик і стопор затискача ременя. Гвинт не повинен виступати вище торцевої поверхні. Використовуйте шестигранний ключ для допомоги. Розмістіть активатор дотягу максимально вертикально щодо напрямної і зафіксуйте в кінцевому пазу. Посуньте двері до крайнього положення. Виміряйте відстань між дверним полотном і стіною. Перемістіть активатор дотягу на таку ж відстань. Переконайтесь, що двері повністю та плавно під'їжджають до стіни. Решту стопорів встановлюйте аналогічно. Встановіть нижній ролик проти розхитування. Перевірте, як рухаються двері. Надмірна легкість дверного полотна може викликати підстрибування. Затягніть стопорний гвинт, щоб зменшити підстрибування дверей. Проведіть монтаж декоративної накладки на двері. Декоративна накладка двері поділяється на ті, що встановлюються з ворсистим ущільнювачем, та ті, що без них. Зверніть увагу на цю відмінність під час встановлення. Перевірте роботу системи.